Всім доброго дня! Якщо ви завітали на наше відео, це означає, що ваші девайси заряджені, а якщо вони заряджені, у вас є електроенергія, а якщо є електроенергія, це означає, що справи більш-менш добрі, тому я хочу побажати, щоб вони у вас були ще кращими. Отже, стартує третє коло групового етапу чемпіонату світу в Катарі, і сьогодні свої заключні матчі розпочнуть грати в групі А та групі Б. Ми просимулюємо поєдинок в групі А між збірними Нідерландів та Катару в грі FIFA 23. А частину зібраних коштів з цих відео направимо на Збройні Сили України. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб разом підтримувати наших хлопців. Ну а тепер слухаємо національні гімни обох збірних. Ну що ж, стартовий склад збірної Нідерландів, саме з них розпочнемо. Перше місце на воротах займає Ремко Пасвайер. П'ятірка захисників зліва направо, 17-й Дейлі Блінд, 5-й Натан Аке, 4-й Вірджил Ван Дейк, капітан команди, 3-й Матейс Деліхт, 22-й Дензел Дюмфріс. В опорній зоні будуть діяти 20-й Тен Копмайнерс, 21-й Френкі Де Йонг. Під нападниками 11-й Стевен Берхейс. Ну і два нападника, 18-й Вінсент Янсен, 7-й Стевен Бергвейн. Луї Ван Гал, головний тренер збірної Нідерландів. Ну а тепер стартовий склад збірної Катару. На воротах під номером 1 буде сьогодні стояти Сад Аль-Шіп. П'ятірка захисників справа наліво Педру Мігел під номером 2, 15-й Басам Аль-Раві, 16-й Буалем Хухі, 3-й Абдель-Карім Хасан, 14-й Хомам Ахмед. Опорна зона, 6-й Абдулазіз Хатем, 12-й Карім Будіаф. Ну і трійка нападників. 11-й Акрам Афіф, 19-й Алмоес Алі, 10-й Хасан Аль-Хайдос, капітан збірної Катару, Фелікс Бас Санчес, головний тренер. Дає рефері стартовий свисток і збірна Нідерландів в центрі поля розігрує м'яч. Бажаю, друзі, вам приємного перегляду. Бажаю національним збірним вдалої гри. Ну і далі ми з вами, в принципі, поговоримо про все найцікавіше напередодні ось цього поєдинку, який відбудеться о 17:00 за київським часом. Ми ж, знову повторюся, цей поєдинок симулюємо в грі FIFA 23. Збірна Нідерландів не змогла достроково оформити вихід до 1/8 фіналу чемпіонату світу в Катарі, однак обов'язково зробить це у останньому турі групового етапу, щоб гарантувати собі перше місце і уникнути зустрічі з англійцями на ранній стадії. Команді Луї Ван Гала необхідно обіграти господарів турніру, які вже вибули з боротьби за путівку до плей-офф. Бажано виграти з різницею не менш як у 2 м'ячі. А якщо підсумкове місце не сильно турбує нідерландців, то їм потрібно всього-навсього банально не програти одній з найслабших, якщо не найслабшій команді поточного мундіалю. Давайте будемо відвертими. Нідерланди у перших двох турах зовсім не вразили. Маючи доволі легку групу, Луї Ван Гал, можливо, від самого початку зробив ставку на те, щоб грати десь так в півформи, щоб команда, коли вийде в плей-офф, а вона, я думаю, 100% вийде, то щоб там вже не грати в економ режимі. Стратегія в цілому досить непогана і, як на мене, навіть правильна. Зараз нідерландці в атаці, Бергвейн на Бергейса, удар по воротам 1-0. 25-та хвилина зустрічі, Нідерланди попереду, все йшло до того, що вони заб'ють сьогодні першими, адже не бачив я загострення від катарців. І збірна Нідерландів попереду, з чим я їх і вітаю. Прохід абсолютно сам стояв Бергейс. Бачимо, передача від Бергвейна проходить спокійно, ніхто його не накриває, той приймає, розвертається, пробиває в ближній кут, Сад Аль-Шіб взагалі в такій ситуації, як він міг врятувати, як удар прийшовся десь метрів, напевно, з 9, з 10. Ну, з такої відстані дуже тяжко парирувати удар, що, в принципі, і власне не робить голкіпер збірної Катару. 30-та хвилина зустрічі, Нідерланди попереду. Перед цим я вам казав, що ось збірна Нідерландів нібито разом на чолі з Луї Ван Галом економить сили в груповому етапі, маючи ось таких слабких суперників. Однак, якщо це дійсно їх економ-режим і не максимальний рівень, тому що якщо це максимальний рівень збірної Нідерландів, який вони показують в груповому етапі, тоді розраховувати на щось неймовірне далі в раунді 1/8, думаю, буде досить неправильно. І зараз небезпечно, знову Бергейс на ударній позиції, цього разу він не влучає. Пробивав в дотик, пробивав з правої ноги і бачимо, м'яч пролітає коло правої стійки. Знову небезпека. Багато сьогодні буде небезпеки коло воріт катарців. Це було очевидно. Однак, знаєте, на цьому чемпіонаті світу може бути все. Ось просто може бути все. Слабкі команди перемагають сильніші. І взагалі, я б, напевно, і неправильно ось кажу, як це слабкі команди, сильніші. Немає такого, і зараз знову забиває збірна Нідерландів. Цього разу Бергвейн забивають. Так? Так, все вірно. Сімка збірної Нідерландів. Ну, я думаю, що це все. Стевен Бергвейн.
Отримує передачу, вривається до штрафного майданчика і пробиває знову ж таки в ближній кут. Це вже другий м'яч, який Саад Аль-Шіб пропускає в ближній. Це його кут, це кут, який би він мав закривати. Однак запитання в мене, а де ж були захисники центральні? Басам Аль-Раві, Буалем Хухі? Де вони знаходилися? Чому вони не накривали Бергвейна? 2-0, одну хвилину компенсує арбітер. Головний до першого тайму і все. Перший тайм завершено на користь збірної Нідерландів. Знову ж таки, повторюся, все йшло до того. Перепрошую. Все йшло до того і побачимо, що буде у таймі номер 2. А зараз дивимось на статистику. Статистика навіть доволі непогана по володінню м'ячем від збірної Катару. Однак по ударам 0. 0 взагалі 0. 0 разів катарці пробили у ствір воріт, на який ствір воріт, взагалі по воротам збірної Нідерландів. Вони туди і не підходили. Значить, казав я про те, що сильніші, слабші команди, друзі, національні збірні, навіть так можна правильніше сказати, такого немає, адже всі ці національні збірні, які вийшли до фінальної частини мундіалю, вони не слабкі, адже вони пройшли відбір, адже вони грали, ну так, можна сказати, за Катар, що вони дебютанти, і вони через те, що вони країна-господарка приймали і зіграли вперше на цьому мундіалі. Але все одно немає слабких збірних на мундіалі, як на мене. Як ви думаєте, напишіть мені про це в коментарях. Ну що ж, буде хоча б гол престижу від Катару. Афіф, Алі, Будіаф, Аль-Хайдос, Педро Мігел. Мігел назад на Аль-Хайдоса, Аль-Хайдос. Аль-Хайдос на Алі, Алі. Ось перший небезпечний момент збірної Катару. Він стався на 62-й хвилині. На 62-й хвилині. Педро Мігел йде з футбольного поля. Замість нього з'являється номер 17. А хто це у нас? Мохамед. Ну що ж, Афіф, подача. Хатем. Афіф. Афіф з м'ячем, хотів п'яткою віддати на свого партнера по команді. Пресингує його Дюмфріс, м'яч відбирає спокійно, абсолютно без ніякого напрягу. Далі Блінд. Янсен. Бергвейн. Ну що зробить Бергвейн? Пасовує на Бергейса. Бергейс.
Ні, ну цій атаці не вийшло нідерландцям забити. Взагалі про дебютанта фінальної частини чемпіонату світу було дуже багато розмов перед початком цього турніру. Футбольна влада серйозно подбала про покращення іміджу своєї національної збірної, але варто відзначити чималий прогрес бордових за останні роки. У 2019 році вони, по прикладу, виграли Кубок Азії, а це досить дуже круте досягнення для цієї команди. Непогано катарці виступили минулого року й на золотому кубкові Конкаф, де дійшли до півфіналу. Багато хто прийняв ці успіхи занадто серйозно і навіть робив прогнози на вихід команди Фелікса Санчеса до 1/8 чемпіонату світу. Але бачимо те, що бачимо, команда вже не має ніяких шансів ось грати далі. І, власне, сьогодні вони попрощаються у матчі проти збірної Нідерландів з Мундіалем. Поступилися вони збірній Еквадору в першому матчі з рахунком 0-2 закінчився поєдинок, ну і збірній Сенегалу з рахунком 1-3. Зараз ще й нідерландці в атаці. Дюмфріс, Ясенс, Де Йонг. Удар по воротам, що там? Ух ти, який сейф! Бергвейн пробивав, цього разу намагався підкрутити м'яч у дальній кут воріт. На місці Сад Аль-Шіп. У нас Янсен пішов з футбольного поля, замість нього з'явився Депай буквально на 30 секунд основного часу, плюс доданий арбітром. Бергейс. Подача, удар по воротам. Ух ти, рятують зараз центральні захисники. Але ж ні, все-таки не рятують. І що, Депай забиває? Депай вийшов на 30 секунд і забив? Серйозно? Ось це так супер заміна. Ось це так супер джокер збірної Нідерландів. Вийшов, буквально 30 секунд мав основного часу і забиває. Луї Ван Гал, очевидно, знає, коли робити заміни. Здавалося б, справилися з першим ударом по воротам після подачі кутового. Однак на добиванні Мемфіс Депай був кращим. Ну що ж, час закінчився, рахунок 3-0. Наша симуляція також, друзі, закінчується. Нідерланди перемагають. Як ви думаєте, все ж таки, чи дадуть сьогодні бій катарці? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Тримаємось, все буде добре.